Дорогі миколаївці, друзі та всі українці! Від імені студентів-журналістів Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ваша оселя наповниться затишком, щастям та сміхом, а у серці кожного з нас з'явиться спокій. Бажаємо усім вам здоров'я, щастя та благополуччя у кожному дні нашого нового року.
Бажаємо щастя, миру та добра. Нехай у новому році усі мрії здійснюються.
Щиро вітаю всіх миколаївців з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю вам добра і щастя, добробуту і затишку у вашій оселі, душевної теплоти, взаєморозуміння і підтримки в родині. Нехай ваше життя буде мирним і спокійним.
З Новим роком та Різдвом Христовим линуть вітання столиці Литви Вільнюса від студентів, журналістів медіамайстерні Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика. Нехай Новий рік буде щасливим та радісним, а Різдво принесе тепло та благополуччя у ваші родини. Нехай всі ваші починання ведуть до найкращого, а у студентів буде багато цікавих ідей.
Нехай цей рік принесе вам тепла та радості, а в нашу країну мир та добробут.
Нехай це світле свято наповнить ваші серця любов'ю, вірою та теплом. Бажаємо родинного затишку, гармонії та миру у кожній оселі. Нехай звучать колядки, а всі ваші мрії та плани збудуться у новому році.
Вітання зі студії телеканалу «Март». Медійники медіамайстерні МКУ імені Пилипа Орлика щиро вітають вас із Різдвом Христовим. Бажаємо миру, щастя та натхнення в новому році.
Бажаємо вам міцного здоров'я, успіху у всіх починаннях та щасливого Різдва. Вітаємо вас!
З Новим роком та Різдвом Христовим! Нехай цей Новий рік буде для вас радісним та щасливим, а Різдво принесе тепло та благополуччя у ваші родини. Нехай всі ваші починання будуть до найкращого, а у студентів ще буде багато цікавих ідей.
Нехай не цей рік принесе мир, радість і натхнення для нових звершень. Бажаємо кожному здоров'я, тепла та здійснення найзаповітніших мрій. Дякуємо, що ви з нами. І разом ми обов'язково досягнемо всього, про що мріємо.
Вітання із Києва! Вітаю з Різдвом Христовим та бажаю щастя, здоров'я, щоб Різдво принесло більше у наші хати, у наші будівлі благодаті Божої, кохання, любові і щоб рідні були поруч.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.